Мої вітання. Поїхали. Починаємо тільки з гарних новин, вже традиційно. Завдяки вам, простим небайдужим українцям. Хвилинку, знайду точну суму. Був придбаний автомобіль. Загальна сума 190 тисяч гривень. Низький уклін, велика шана від мене і від наших бійців. Працюємо далі, а тепер поїхали по питаннях. Орки вчора атакували своїми РЕБ Польщу, Швецію та Німеччину. Знову країни НАТО зроблять вигляд, ніби так і треба було. Так, чи це правда, що орки атакували своїми ребами Польщу, Швецію та Німеччину? Правда. Нічого не поробиш. І що Польща, Швеція та Німеччина? Ваш хід. Вони занепокоєні, навіть розлючені, не будуть платити Оркостану, або не будуть віддавати кошти, або це не кошти, це якісь дуже корисні ресурси, які можна перевести в кошти. Ну, типу, це все? Це весь ваш гнів? Ну да, це весь гнів, тому що вони не можуть на основі якогось закону або документу більш нічого зробити. І не сильно хочуть. Давайте ми з цього почнемо. Таке, знаєте, не хотів, не хотів, ще й забув. Так, 500 гривень донат. Дякую дуже, молодці. Поїхали далі. Так, ми отримаємо від Франції авіабомби «Хаммер». Як вони посилять сили оборони на фронті? Франція чи дасть нам авіабомби «Хаммер»? І якщо так, то коли? Франція нам дає авіабомби. Дає. Коли? Хер зна коли. В якому стані? В розібраному або напівпустому. Ну, тобто нам ще прийдеться щось чинити, щось докручувати, щось доливати чи то досипати туди.
Щоб вам діти ваші так допомагали, як ви нам допомагаєте. Помагатори херові. Олександр Сирський анонсував кадрові зміни в частині бригад ЗСУ. Як це вплине на подальші дії на фронті? Так, Сирський зробив якісь зміни або зробить. І як це вплине на фронт з нашого боку? Що це нам дає, нашій стороні? Це нам дає те, що ми закриємо очі, нам закриють очі на перемогу. Як це розшифровується? Це розшифровується наступним чином. Все, що робиться зараз у верхніх там штабелях ЗСУ, то все націлене на те, щоб люди ніяк не виказували свого наміру на перемогу через бойові дії. Щоб просто всі так сказали: ну окей, оце зараз перемога, оце як це виглядає, оце воно? Ну, типу, якщо ви кажете, що це воно, значить ок, значить це воно. Ну, давайте так, дві новини. Перше, значить, скоро будуть якісь дуже гарні новини. Друге, чи на цьому буде остаточна наша перемога і крапка, оце великий сумнів. Але це будемо дивитися далі. Так, далі. Чи чекати в найближчі місяці обміни полоненими? Обміни полоненими в найближчі місяці. Донат 200 гривень, дякую дуже. Обміни полоненими в найближчі місяці.
Так, дві новини. Перша – обмін полоненими з нового місяця або з нового сезону. Якщо то новий місяць, то це буде квітень. Якщо це новий сезон, то це буде через 3 місяці. І друга новина, що ми з вами дізнаємось дуже якісь погані події і новини щодо наших військовополонених. І я про це кажу, на жаль, не перший раз. Як на сьогоднішній день наша влада бачить закінчення війни? Як на сьогоднішній день наша влада, давайте так, ті люди, які дійсно можуть повпливати на закінчення війни, який у них план? Як вони це бачать і що з цього можна говорити? Як вони бачать? Так, давайте так. Бачать точно не через бої і кровопролиття, бачать через домовленості, навіть якщо ці домовленості поведуть за собою втрату землі, території, ресурсів. І ці домовленості, вони будуть відбуватися між трьома чоловіками або між трьома сторонами державами. І це вже буде зараз воно вже є, тобто зараз вже цей процес почався. Дай Бог, щоб добре для нас той процес закінчився. Дякую.